Куди подітися після ув'язнення? Для івано-франківських засуджених організовують тренінги спеціалісти із центру зайнятості. Для восьми чоловіків, котрі невдовзі вийдуть на волю, в слідчому ізоляторі провели співбесіди щодо вільних вакансій. Це вже четвертий рік міський центр зайнятості співпрацює із закладами, де відбувають покарання засуджені.
Розпитують про те, що саме найбільше користується попитом зараз на ринку праці. Це, як правило, робітничі професії: кухар, кондитер, бармен, офіціант, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварювальник – досить затребувана професія. Як правило, особи, які знаходяться в даному закладі, втратили свою кваліфікацію вже або взагалі потрапляють сюди без жодної професії.
В Івано-Франківському слідчому ізоляторі перебувають 993 особи, котрі відбувають покарання або утримуються під слідством. Інформацію про потребу професій обмаль, кажуть засуджені. Керівництво управління пенітенціарної служби намагається допомогти в'язням у майбутньому адаптуватися у суспільстві.
Ряд осіб засуджених до тривалих термінів позбавлення волі, таких як може бути 7 років, 10 років. Значить, цілком всі розуміють, що за цей час відбулося багато змін як в державі, так і в суспільстві, так і на ринку праці. І засуджений, якщо виходить уже по відбуттю терміну покарання, відповідно потребують якоїсь уваги з боку держави, з боку соціальних служб, з боку громадськості.
Окрім фахівців центру зайнятості, до слідчого ізолятору навідуються представники соціальних служб. Вони допомагають ув'язненим адаптуватися після виходу на волю. Від правильної організації такої роботи залежить, чи не повернуться колишні засуджені знову до місць позбавлення волі, кажуть психологи.
Засуджені за 6 місяців до звільнення пишуть заяви, щоб залучати їх до участі в програмі «Підготовка до звільнення», де надається інформація їм про місце розташування як районних центрів зайнятості, так і обласного, адреси повністю. От, зразу їм надаємо інформацію, які є професії. Ну, більше їх цікавить це робітничі, так як більшість засуджених у нас колись були на сезонних роботах, переважна кількість. Ну, мало є таких засуджених, які попадають до нас в місця позбавлення волі, ну, щоб з якимись вищими освітами.
Щороку після виходу на волю на офіційну роботу вдається влаштуватися кожному четвертому колишньому ув'язненому. Чимало осіб зареєстровані як безробітні. Причиною фахівці називають дещо упереджене ставлення роботодавців до людей, котрі відбували термін покарання у місцях позбавлення волі. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.